Добрий день, вітаю вас на OBOZ.TALK. І сьогодні ми з гарячим включенням прямо з місця подій, можна так сказати, там на місці удара жахливого по Одесі, який вчинили рашисти завдяки своїм балістичним ракетам, знаходився народний депутат України Олексій Гончаренко. Добрий день, пане Олексію.
Вітаю вас. Недобрий цей день ні для Одеси, ні для всіх нас. Дійсно, я був десь в двохсот п'ятдесяти метрах, коли відбулась, відбувся цей удар. Потім я туди при-, прибіжав десь, напевно, хвилин ну, до десяти після того, як впала ця ракета. І те, що я побачив, звичайно, було жахливим. І поранені люди.
Розкажіть, будь ласка, що Розкажіть, будь ласка, що відбувалося, як діяли наші рятувальники?
Насправді рятувальники вже діяли, поліція вже була, швидка була пізніше. А, ну, надавали допомогу, був пожар, тушили пожежу, а, там був повний хаос. Люди теж намагалися там допомагати один одному, як могли, ми там всі намагалися якось комусь допомогти. Не знаю навіть, що сказати ще, це просто житлова забудова. Горів будинок житловий, горіло багато машин. Ну, це день, по дванадцята година, було кілька хвилин на першу. День, сьогодні ще такий гарний день був, багато людей на вулиці. Це був таке проспект Шевченка, це така велика вулиця в Одесі. Квіт-, ринок квітів, кафе, зупинки поруч. Ну, отак, друзі, це було реально дуже, ну, жахлива історія. Зараз на цю хвилину відомо про десять загиблих, багато поранених. Жах.
Відомо, що били «Іскандером», російська балістика. На жаль, ми не маємо достатньої кількості П П О, щоб захиститися. Як вважаєте, те, що у нас вже другий день поспіль фактично такі звірства вчиняються по країні, чи може це дати хоч якийсь поштовх міжнародним нашим партнерам, щоб дати нам більше П П О?
Дуже сподіваюся на це, як і всі ми, і П П О, і дозвіл бити вглиб цих божевільних, знищувати там всі ці їхні іскандери, літаки і все інше, чим вони нас вбивають. Дати не тільки дозвіл, а, власне, ті ракети, ту зброю, яка нам потрібна. Путін розуміє тільки силу, він черговий раз це демонструє. Да, ми хочемо миру, дуже хочемо його, але ми просто маємо всі, те, що українці, я думаю, чудово розуміють, мають зрозуміти в світі, що миру будь-якого, на будь-яких умовах, але можна тільки тоді досягти, коли Путін буде розуміти, що він не може вести війну і що він, його силою зупинили, чи от-от зупинять. Все інше з ним абсолютно не працює, тому тільки сила, тільки зброя – це єдине, що його може зупинити.
Наразі відомо про десять загиблих, як ви с-, як ви сказали. А чи відома зараз кількість поранених та що, що роблять з людьми, які сьогодні втратили свої домівки?
Кілька десятків поранених, ну, вони отримують всі допомогу. Звичайно, що ці люди мають отримати всі ті, ну, є програми державні є відновлення, там, де вже зруйноване житло, якщо воно повністю зруйновано. А якщо там дуже багато людей повибито вікон, двері, багато такого шкоди, це все міська рада має для цього відповідні програми. На місці був і я особисто там бачив і, ну, спілкувався, і очільник обласної адміністрації, і міський голова, і вони всі розуміють те, що вони мають робити. І це буде, я впевнений, зроблено.
А який зараз алгоритм для людей, які, власне, потрапили в таку халепу? Що їм зараз робити?
Ну, в Одесі це, це відомо, там є районні адміністрації, люди звертаються в районну адміністрацію, районна адміністрація направляє комісію, комісія фіксує, наприклад, там вибиті вікна, там пошкоджене, там, не знаю, вибиті двері і так далі. Це все фіксується, люди подають, отримують компенсацію. Ця система є, на жаль, ну як, на жаль, вона налагоджена, тому що, на жаль, в Одесі це відбувається регулярно, хоча, звичайно, такі, така жахлива атака, щоб стільки людей загинуло, я доколи все-таки так багато. Вчора в нас загинуло двоє енергетиків під час цього обстрілу енергетики. Теж сьогодні загинуло десять людей. Жах.
Цей обстріл відбувся буквально водночас із тим, як головий, головний квадробер Росії, стара коняка Сергій Лавров, прибув на саміт джі двадцять. Як ви вважаєте, міжнародні партнери змусять, я не знаю, його до відповіді, чи, чи як завжди буде умовно тепла ванна і... Що ви думаєте?
Давайте будемо відверті. На жаль, ми бачимо, що ну, це все, що це ж не перша історія, не друга, не двадцять друга і не сто двадцять друга. Ті партнери, які розуміють, що вони мають справу з військовим злочинцем, будуть з ним себе відповідно вести. Інші країни не було б, не могла б Росія все це продовжувати робити, якщо б не отримувала таку мовчазну, але дуже дієву підтримку Китаю, якщо б вона не могла торгувати з Індією, якщо б оці ці брікси, генсек ООН, який приїжджає і кланяється Путіна. На жаль, це реальність, вона нас обурює, це дуже нечесно, це дуже несправедливо, але, але це те, що є. І нам, ми вже, на жаль, України дорослі для того, щоб зрозуміти, що світ не такий, яким він намагається себе показати. Світ жорсткий, брутальний, цинічний. І в цьому світі треба бути сильним, щоб вижити. Та, власне, і все.
А як ви гадаєте, от уже другий день поспіль російські ракети влучають саме в житлову забудову. Це навмисно Росія завдає ударів саме по цій забудові, чи вони просто вкотре, ну, ціляться в якісь військові цілі або енергетику, а потрапляють в житлові масиви?
Не знаю, знаєте, тут навіть гадати, мені здається, часом їм взагалі байдуже, яким чином діяти і де стріляти, і якого вбивати. Я не, ну, не знаю, чесно кажучи, можливо, це терор, можливо, вони цілились у щось інше. Можливо, ми ж розуміємо, що ми ж намагаємось перехоплювати їхні ракети. Коли перехоплюються ракети, то теж ці ракети можуть впасти де завгодно. Ну, тут, знаєте, роз, роздумувати про це нема сенсу. Країна, яка почала агресію, країна, яка почала оце нищення і, і скоїла оцей найголовніший злочин, злочин агресії, це вона вже перетнула всі межі. Все, що далі, це просто наслідки.
Як Україна наразі може відповісти на таку атаку?
Найкраща відповідь – це знищити військові об'єкти, з яких ця атака здійснювалася. Чи зможемо ми це зробити, залежить від тої зброї, яку ми маємо, дозволів і іншого. Звичайно, ми маємо максимально привернути увагу світу. Звичайно, ну, тобто все теж робити, що ми і так робимо. Але, повторюсь, світ жорсткий, тому тільки сила, тільки силою їх треба ставити на місце. І все. І, ну, це є реальність.
Ну і наостанок, якщо нас зараз дивляться мешканці Одеси, можливо, їм потрібне якесь скоригування, що їм робити, який план дій, чи мож...
Так, звичайно, якщо є, шановні одесити, якщо вам потрібна допомога, якщо ви не знаєте, що робити, звертайтесь до Гончаренко центрів, вони є в Одесі, їх в Гуглі легко загуглити. В Одесі їх, ну, у нас взагалі їх тридцять чотири по Україні, в Одесі їх найбільше, чотири. Тому, будь ласка, звертайтесь, ми все підкажемо, як вам діяти правильно, направимо, допоможемо для того, щоб допомогти вам в цій ситуації. Шановні дорогі одесити, тримаємося.
А,
Ми місто-герой, ми встоїмо. І ніяка ця наволоч не зможе нас зламати. І, звичайно, слова співчуття рідним та близьким жахливої цієї атаки, трагедії чергової, яка спіткала нас.
а тим небай... А тим небайдужим одеситам, які хочуть зараз допомогти чимось, куди їм звертатися?
Ну, от ідуть оголошення, якщо буде потрібна кров, про це оголошують. Е- і в нас є станція переливання крові, в яку люди приходять, здають. А, тому тут із цим проблеми немає. Якраз одесити, як і всі українці, допомагають один одному дуже сильно.
Дякую дуже, що включилися до нас.
Дякую дуже вам.
Дякую.
Дякую дуже вам.
Шановні глядачі, дякую, що були з нами. Ось такі жахливі новини кожного дня приходять з різних куточків нашої країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найсвіжіші оновлення по кожній з цих новин. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, і залишайтеся із нами. Дякую.